Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Сьогодні я разом з Валерієм Тесленком ми прибули до Деражнянського районного суду, де у нас повинно було бути розгляд нашої позовної заяви. Це мається на увазі громадської підтримки до тих осіб, які незаконно будують Меджибожі готелі. Ну, на превеликий жаль, судове засідання сьогодні не відбулося, так як на сьогоднішній день ще не надійшли документи з Ізраїлю, тому слухати поки справу ми не можемо. Наступна дата визначена двадцять перше квітня. Надіємося, що, можливо, до того часу ці документи прийдуть і ми будемо слухати цю справу. Ну, ми обов'язково контролюємо ситуацію щодо незаконного будівництва, тому якщо вдруг щось, якесь незаконне будівництво буде там поновлено, чи будуть вони продовжувати його, ми негайно подамо заяву про забезпечення поїзду, позову про негайне зупинення цього незаконного будівництва. Ми тоді скасуємо питання щодо зупинення провадження по справі, будемо ставити таке питання. Так що до зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Будемо далі відслідковувати ситуацію.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.